Давайте повернемо колесо історії на кінець 70-х років. В Радянському Союзі того періоду вже масово виготовлялися котушечні магнітофони. Причому паралельно розвивалася і інтегрувалася стереофонія. Стереозвучання накладало вимогу комплектувати кожен магнітофон двома акустичними системами для повноцінного прослуховування. З метою здешевлення вартості в деякі апарати вмонтовувалися підсилювачі звукової частоти. З часів появи першого так званого бобінного програвача, який компанія AEG представила у 1935 році з назвою «Magnetophon K1», постійно відбувалося покращення якісних показників по всіх напрямках, від плівки до головок. Однак, незважаючи на відмінні характеристики передачі звукового сигналу, магнітофони невеликими темпами заселялися в квартирах простих роботяг. До основних причин можна віднести в першу чергу високу ціну через складну кінематику та дефіцит і дороговизну записів. Додатковими факторами низького попиту будуть необхідність заправляти та перемотувати плівку перед прослуховуванням, а також часте очищення головок. Покращити життя меломанам першою визвалася німецька компанія Loewe, представивши в 1950 році касетний магнітофон «Optaphon». Касета являла собою корпус зі стандартними котушками, проте ця технологія не прижилася. Далі концепцію підхопила компанія Philips, розробивши у 1964 році апарат EL3300, який працював на компакт-касетах. Через меншу ширину плівки і занижену швидкість протягування суттєво погіршуються якісні показники запису відтворення, і використання такого пристрою зводилося швидше для записів голосових фонограм, ніж для прослуховування музики. Тим не менше, простота користування та компактність як самої касети, так і пристроїв сприяють поширенню даного стандарту по всьому світу. Тому інженерам нічого не лишилося, окрім наполегливої праці над суттєвими удосконаленнями даного стандарту. Задач довелося вирішувати чимало. Давайте коротенько зупинимося на найважливіших. Основною проблемою при зниженні швидкості протягування плівки до 4,76 см в секунду стало суттєве пониження верхньої границі частотного діапазону. Пов'язано це було з недосконалістю магнітного матеріалу на плівці, тобто для запису, наприклад, частоти 15 кГц або, іншими словами, 15 тисяч коливань за секунду, потрібно на плівці довжиною 4,76 см вишукувати маленькі магнітики, щоб вони відповідали тим коливанням. Виходить, шлях до покращення ВЧ-діапазону лежить через зменшення величини елементарного магнітика домена на плівці. Причому розбіжність у їх розмірах буде збільшувати власний шум магнітного носія, який і без того суттєво зріс через зменшення ширини плівки. Бажаними стають магнітні матеріали із високою коерцитивністю, адже в такому разі зменшується перемагнічування між сусідніми шарами плівки та розмагнічування від зовнішніх магнітних полів. Щоб збільшити динамічний діапазон, необхідно підібрати матеріали з великим показником індукції насичення, а для зменшення нелінійності процесу намагнічування кривизна гістерезису повинна наближатися до прямокутника. Якраз з метою збільшення лінеаризації залежності залишкової намагніченості носія від напруженості магнітного поля записуваного сигналу реалізували систему високочастотного підмагнічування. Температурна стабільність магнітної плівки теж відіграє не останню роль. Довелося працювати і над зменшенням ширини робочого зазору головки, так як менша ширина зазору сприятиме зниженню величини розсіяного поля, тому плівка після намагнічення при записі менше буде піддаватися шкідливому впливу розсіяного поля по мірі віддалення від робочої зони. Серйозна робота проводилася з пошуку матеріалів для головок, оскільки, окрім необхідних магнітних характеристик, вони повинні давати можливість механічної обробки для отримання зазору з правильною геометрією в межах 1 мікрона та бути стійкими до абразивного зношування. Зменшення ширини плівки призвело до збільшення шумів, адже кількість магнітних доменів, які під час запису отримували певну фіксовану намагніченість, стало менше і генерована ними електрорушійна сила в головці тепер теж менша. Але неоднорідність структури магнітного шару, наявність в ньому агломератів магнітного порошку і мікрошорсткість поверхні, що визначатимуть власні шуми носія, лишилися такими ж. Щоб подолати цей недолік та розширити динамічний діапазон передачі, було розроблено систему зниження шуму. Загалом ціла плеяда винахідників провела грандіозну роботу з покращення якості передачі інформації на магнітних носіях. В даній розповіді окремо необхідно виділити модель магнітофона N2420 1970 року від компанії Philips, який мав вбудований підсилювач та міг комплектуватися парою простеньких акустичних систем. Така концепція через півтора десятки років стане надзвичайно популярною в країні пролетаріїв.
Популяризація касетних програвачів йшла по напрямкам як стаціонарних, так і переносних, а з 1979 року ще й у вигляді індивідуального мобільного плеєра. Звісно, Союз прагнув догнати та перегнати капіталістів, тому намагається непомітно скопіювати з відповідною адаптацією під власну елементну базу та реалії виробництва масові моделі іноземних зразків. Так, при розробці першого касетного магнітофону «Десна» надихалися інженерними рішеннями і дизайном моделі EL3320. Адаптація виявилася складнішою, ніж здавалося на перший погляд, у зв'язку з чим запланований випуск не вдалося приурочити до 50-річчя Великої жовтневої соціалістичної революції. І лише в 1969 році харківський завод «Протон» наладив виробництво. З клонуванням компакт-касет виявилося простіше. Правда, не дуже вдало на закуплених прес-формах затерли напис. Тому на ранніх екземплярах проглядався на корпусах напис «Made in USA». Друк вкладишів перших касет «Протон МК-60» датується 1967 роком. Розробку перших стаціонарних магнітофонів доручили литовському машинобудівному заводу «Вільма», з виробничих приміщень якого у 1972 році вийшла модель «Вільма Стерео». Вона багато в чому перегукувалася з Philips EL3312 та N2400. Одним словом, початок був покладений, і ініціативу вже далі підхопили багато заводів по всіх куточках Союзу. Зі сказаного вище стає очевидним, що назрівав, а за кордоном вже назрів і постійно нарощував оберти, бум касетної апаратури, і до нього треба було бути готовим. Проте цьому не сприяло завищення ціни стереокомплексу через необхідність використання двох акустичних систем. Промисловість вже виготовляла малогабаритні акустичні системи 6АС-2, 6АС-15, 6АСЛ-1, 6АСШ-1 та 10МАС. Однак всі вони містили по два динаміка, потребували розділювального фільтра та зв'язаних з цим додаткових технологічних операцій, а деякі мали ще й складний у виготовленні корпус. Значно простіше було б використовувати акустичну систему на базі однієї головки.
Базові повнодіапазонні динаміки тих років 4ГД34, 35, 36 та 3ГД38, 45 могли вписатися у вимоги апаратури лише третьої і четвертої груп складності. З огляду на минулі роки основний пік популярності припаде на другу групу з ефективним частотним діапазоном 40-14 тисяч Гц. Хоча зустрічалися деякі аномальні рішення на зразок використання акустичних систем 6АС, 8АС в комплектах магнітофона «Весна 201-211 стерео» з двома 4ГД-35 в кожному корпусі. Основними причинами успіху другої групи можна назвати форм-фактор стаціонарної техніки та використання простенького малопотужного контрольного підсилювача у парі з високочутливими АС, які цілком задовольняли вимоги невибагливого меломана у поєднанні з відносно невисокою ціною. Як випливає зі сказаного, потрібна була головка з ширшим діапазоном відтворення у порівнянні із попередниками. Профільні інженери з наполегливістю взялися за її розробку. І результат їхньої праці ми вже розглянемо в наступному відео, так як вдалося зібрати основні 6 модифікацій даної головки. З метою задоволення прогнозованого попиту побудували навіть окремий завод, де спочатку виготовляли лише комплектуючі, а згодом налагодили зборку динаміків.